Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід джегінсів, джинсових джегінсів, які є у нашому магазині. Дивіться, ось такі штанішки, ширинки тут немає, зашито, це імітація. Пояс, резиночка широка і шнурочок. Тут карманчики. Карманчики. Тут ще маленький карманчик, можна якусь записочку або ключ покласти. Далі ось тут ось карманчики. Немає нічого лишнього. І сюди йдуть модель МОМ. Сюди вона така широченька, ну не широка, але просто рівно. Рівно ось іде, а тут знизу чуть-чуть завужено, но не до ноги. Не до ноги. МОМ, називається модель МОМ. Вони на мене трошки, як зазвичай, всі штани довгуваті. У мене зріст 164, так що мені їх треба підрізати. Ось, а в кого зріст більший, то буде якраз. Коштують вони 1200 гривень. Склад тканини 95% котон і 5% еластан. Тобто вони тягнуться не дуже багато. У мене, наприклад, об'єм бедер 112, 114 см, ну 114 сантиметрів, 112 це як я не тепер, скажімо так. Ось, а напівоб'єм ось цих штанішок 51 сантиметр. Тобто 102 сантиметри. Бачите, от вони розтягнулись в напівоб'ємі на 10 сантиметрів, на напівоб'ємі на 6 сантиметрів. Тобто вони тягнуться, але не дуже тягнуться, тому з розміром треба бути обережним. Ну, якщо взяти 112 сантиметрів на мене, то вони будуть висіти, як звичайні брюки. А джинси вони повинні трошечки ось тут ось в бедрах облягати. Тому вибирайте розмір згідно нашим замірам, щоб вони були на вас якраз. Значить, ось ці штани, 31 розмір, напівоб'єм стегон 51 см. Далі 32 розмір, напівоб'єм стегон 52 см. Далі 33 розмір, напівоб'єм стегон 53 см. Далі маємо 36 розмір, напівоб'єм стегон 56 см. І 38 розмір, напівоб'єм стегон 55 см.
Ну, я так думаю, що неправильно повішали етикеточку, але оскільки воно так висить, я роблю реальні заміри і розказую вам правильні реальні заміри, щоб не взяти по розміру, а потім не підійшло по об'єму стегон. Ось такі штанішки маємо. Коштують вони, я ще раз повторюю, 1200 гривень. Ви можете їх замовити за номером телефону 068 173 61 33. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Гарного вам дня, до побачення!